Це було реальне урвище, яке не використовувалося, яке було захаращене, проведені відповідні роботи, планування, розміщені столи. Наскільки говорять працівники парку, в вихідні дні цих столів замало, тобто є потреба їх збільшувати. Крім того, є потреба обладнати тут громадську вбиральню, і також ці роботи будуть додатково зроблені.
Територію для зони барбекю у парку здоров'я облаштували цього року.
Була неухожена, наркоманів багато, шприців, всякого такого непотребу. Народ такий приходив всякий сюди, а зараз люди приходять культурні, гарні, виважені, молоді багато. Бажаємо, дай Бог їм здоров'я, щоб приходили, гуляли, віддихали, набиралися здоров'я і прибирали після себе.
Є такі, що як сиділи на столі, лишать, потім собаки ті бродячі ходять тут і стягують, порозтягують то все, і вилизують, і потім ходи по сілім цьому збирай. Ну і ще що, щоб не ламали, вон там вже дощинку від лавки відірвали, там від урни дощинку теж відірвали, бо урни дерев'яні. Той собі лавку, певне, хоче зробити, йому лень, жалко дати гроші, то бере, відкручує вночі, певне, шуруповерт бере і це відкрутить, і собі вдома вже прикрутив, і все.
До зони барбекю проклали пішохідні доріжки. На цьому роботи із облаштування парку здоров'я не завершаться, запевняє влада міста.
Сесії виділено понад 500 тисяч гривень для проведення освітлення, для проведення додаткових земляних робіт, укріплення цієї стіни, доріжок зверху. І є пропозиція, щоб цей парк з'єднати повністю по пішохідній алеї з виходом до мікрорайону Кутківці і таким чином створити великий парк. Тобто робота, на жаль, цього року не завершиться, вона буде тривати і наступного року.